Ми, комісія з Волинського Східноєвропейського національного університету, ось нас управління попросило сприяти проведенні іспиту загальної фізичної підготовки. На стадіоні працюють висококваліфіковані працівники, які мають усі ступені кандидата наук. Згідно, скажімо, нормативів, тобто регламенту часу на одну особу, ми розрахували, що за годину приблизно до 80 осіб ми повинні прийняти. Тобто такий регламент зробили, щогодини 80 осіб. Щодо відбору, бачите, щодо фізичної підготовленості, це кожного індивідуально. Кожен готувався сам, були, скажімо, чітко виставлені нормативи, і кожен готувався сам до цих нормативів. Термін підготовки до цих кожного індивідуальний. Є таке в фізіології такий термін, як індивідуальні особливості організму. Річ в тім, що один організм швидше адаптується до навантаження, другий повільніше. Тому в кожного індивідуально від тижня до місяця, а то й до півроку. Для дівчат і для хлопців біг 100 метрів, потім йде перерва на силову підготовку і потім кілометр. Значить, дівчата біжать 100 метрів, потім згинання, розгинання рук у порі лежачи і кілометр. Для чоловіків усіх вікових категорій з 20 до 35 років це теж 100 метрів, потім йде підтягування на перекладині і знову 1000 метрів. Для того, щоб пропустити таку велику кількість осіб, наприклад, на сьогодні в планах у нас близько 400 осіб. Комісія повинна, річ у тім, що це складний відповідальний процес, адже відбираємо дійсно патрульну поліцію, це, скажімо, лице нашого і на колегах, і на працівниках управління Міністерства внутрішніх справ, скажімо так. Тому кандидат висить на перекладині, а потім кілометр. Тобто ми схематично правильно, згідно фізіологічних вимог, побудували процес.
Загалом задоволена своїми результатами сьогодні. Ну і надіюся, що за день-два отримаю листа та й поїду на четвертий етап підготовки. Саме складно – це біг. Кріпатура, дуже болять ноги, дихання дуже жарко, немає чим дихати. Віджимання рук я задоволена повністю, не очікувала. Я знала, що я це зроблю, але дуже задоволена. Ну, загалом все добре. Ну, я є патріотом своєї країни і хочеться змінювати щось вже в нашій країні, щоб мої діти, щоб ще навіть наші батьки пожили нормально в нашій країні. Хочеться боротьби з корупцією, хочеться, щоб всі були рівні перед законом, хочеться просто справедливості і нормального життя. Тому я стараюся, маю ціль, готова пройти всі випробування, аби тільки попасти в поліцію. Готові не досипати, буде важко, знаю, але все, потрібен час, привикнемо, будемо робити, будемо змінювати нашу країну на краще. Бачу з району дуже багато людей. Ну, знайомих ще я не бачила, не свого міста, але знаю, чи я навчалася в Луцьку в Лесі Українки.
А за спеціальність якою?
Міжнародні відносини. Закінчила міжнародні відносини, спеціальність країнознавство.
4 секунди. Престижний факультет.
Ну, в душі жевріла з дитинства така мрія. Зараз є гарна можливість змінити щось в країні, здійснити свою мрію і допомагати людям. І я вирішила спробувати. Ось зараз проходимо тестування, випробування, щоб пройти і щоб дали можливість нам допомагати людям і наводити порядок, щоб поліція асоціювалася з довірою у людей. Перший етап я задоволена своїм результатом. Тести були досить важкими, складними, треба було так подумати, були з заковирками. Але знову ж таки було дуже цікаво. Ось здала тести, рахую, що непогано. І зараз проходила віджимання, біг та 100 метрів біг. Все подолали. Як надіялась, так і було. Родичі підтримують, в мене вища освіта, я магістр з відзнакою, правда, географ. Ось, але цим дуже горда, навчалася в нашому Східноєвропейському національному університеті. Чудовий університет, гарна дуже база. Ось. Я думаю, що це повинно бути в серці, те, що ти хочеш. Це має бути от саме поклик допомагати, наводити порядок. Це, я думаю, найголовніше все ж таки. А все інше, кожна людина має бути відкрита до нових знань і все прийде з досвідом. Я стараюсь не порушувати порядок. Мої друзі до цього дуже з повагою також відносяться, також стараються не порушувати правопорядку, тому що країну бажаємо змінити, а зміни починаються тільки з себе. Тобто, якщо ти будеш іти і не кинеш цей папірець, то не треба буде його і прибирати, не обов'язково треба буде його прибирати. Просто з себе треба почати, тоді буде порядок. Ось, друзі підтримують, батьки підтримують, кажуть вперед. Ось, вона сьогодні була група підтримки, але вже пішли. От, якщо я там.
Дякую, не втікайте, не втікайте, бо ми ще перебивочки пишемо, ну, кадри.
Ага.
Ну, все-таки добре, коли підтримують.
Якби я не пройшла на випробування, не пробувала б собі цього не побачила, мабуть.
Ну да, краще спробувати не пройти, да, ніж не пробувати і не.
Все-таки хочеться, ну, змінити. Зараз живемо в час змін і хочеться це, ну, не втратити можливість допомогти державі і зробити щось найкраще для суспільства. Ну, віджимаю, само собою, по вечорах бігав, ну, ніби засікав час, досить, ну, вкладався в нормативи. Так що тож буду надіятися, що сьогодні також покажу хороший результат. Ну, взагалі зараз працюю, скажімо так, за спеціальністю, але от чомусь от є таке от покликання, скажімо, можна сказати, може, внутрішній інстинкт. І от саме тому вирішив спробувати себе в цій сфері. Але саме в першу чергу, мені здається, треба буде повернути довіру людей до нас, як до працівників, бо за ці 24 роки незалежності досить прогнила вся система і потрібно все відновлювати. Не, розвалити повністю все старе і будувати нову схему. Ну, і нову, скажімо так, скульптуру нашої держави.
Який для вас етап найвідповідальніший?
Ну, мабуть, все-таки психологічний тест.
Бо це має бути, ну, вже тоді ми побачимо, чи, наприклад, чи готовий я як особа діяти відповідно до тої чи іншої ситуації. Ну, це, мені здається, один з самих важливих моментів.
В своїх силах впевнені.
Так. Робота, ну, подобається. Ну, а що стосується цих різних новин, стара поліція, просто цього так не розбивали. Бо це у нас виходить вже нове, скажімо так, нонсенс, нововведення. І вже.
В джинсах нема нікого. Значить, ще таке наголошую. У вас має бути декілька підписів. Перше, і є обов'язковим підпис у результатах іспитів, щоб не було можливості фальсифікувати. Значить, різного роду начальники, які самі себе возомнили. Ось. Якщо немає на це сертифіката або дозволу, спроба. Тобто ви можете комісію питати, щось незрозуміло, запитати, як відбувається. Підходьте, будь ласка, я вас знімаю.
Людина не хоче, щоб її знімали.
Дівчата Бадинська.
Виставайте, будь ласка.
28, 29, 30 секунд.
Я якби бачив, би знала, я б це швидко ноутбука знала, якби знала, що це.
30-й номер по номерах, що там? На старт! Увага! Руш! Увага! Руш!
Перша, четверта, 14, друга, перша, третя. Так і приходьте. Так, щоб ваші номера.
Перша сюди. 19, 17 до мене, 11.
Нажимайте.
Готові? На старт! Увага! Руш!
Я не знаю, сколько дней это будет.
А вот он сказал, что
30, 2.
Ні, ще. Да, фініш. Фініш, крім 19. Пішли! Руш! Чотири кола.
Запам'ятаєш в Америці?
Три кола. Два кола.
13, перша, 21, друга, 24, третя, 13, 21.
Другий.
П'ятий.
Що, ти не знаєш? Їздимо туди.
Другий 24.
Камера до упора долетить.
Увага!
Якщо з високого. Готові? І так. На! Увага! Увага!
Один. Два. Повністю руки. Три. Повністю руки. Один.
Вночі з машини я міст переїжджав. Бо міст гуляв під ногами, щоб не провалився. Гаїшники їхали, я зупинив їх, це проводить.
Пускаєте руки повністю, відправляєте і більше 3 секунд не секунди. Ноги разом. 7. Руки.
5-й 13.
4.
Не перехрещуй.
5.
1, 2, 3.
6.
Руки вправляйте. 11. 12.
Я скажу, я там був. Так. Мені набагато легше таке питання. Наприклад,